Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен «бразильський хлопчик», коли єдиний спосіб для хлопців із бразильських нетрів вибитися з бідності – стати футболістами. А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань.
Тараса Шевченка назвали Тарасом через близькість до іменин. 25 лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято святого Тарасія. Він виріс в селі Керелівка, а не Кирилівка, як пишуть у всіх підручниках. Назва села походить від сільськогосподарського інструменту керели, схожих на граблі.
Тарас народився в кріпацькій, але не дуже бідній сім'ї. Мама Тараса була вільною селянкою, яка одружилася з кріпаком. Один із дідів за матір'ю, Яким Бойко, мав кузню й пасіку, а батько чумакував. Переповідаючи Богдана Тихолоза, батько був далекобійником на теперішній манір, мав копійку. Також батько стельмахував, мав своє СТО. Гроші в сім'ї були, можливо, у них навіть був слуга на господарстві, але це здогадки.
Дід Іван, який був ймовірним свідком Коліївщини, і батько Григорій були грамотними. Щонеділі читали Мінею. У Тараса були рідні брати і сестри. Так от, з усіх навчився читати й писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього і побачив, що Тарас дуже вирізняється з-поміж інших.
Батько Тараса бачив, що син непридатний для хатнього сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого у 8 років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно не було б.
Одного разу Тарас потрапив на навчання до дяка, який зловживав алкоголем. Хлопець відшмагав п'яного дяка, який спав, і втік від нього.
Нам розповідають, що Тараса відправили на панщину. Тоді в Павла Енгельгардта була потреба в хлопчику-козачку. У нас це сприймають як приниження, мовляв, Тарас слуга в покоях. Але на фоні всіх його однолітків це абсолютно інший соціальний статус. Ти не працюєш у полі, а перебуваєш у панських покоях. Бачиш елементи аристократичної поведінки. З-поміж інших хлопців Тарас умів читати і писати.
Ви знаєте шкільну історію про те, що художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського? Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї. За викуп віддали 2,5 тисячі рублів. Нині це понад 40 тисяч доларів. Це дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села.
Шевченко навчався в Академії мистецтв у Петербурзі, де велику увагу приділяли античним і біблійним сюжетам. Крім академії, Тарас постійно самонавчався. Тоді не було Вікіпедії, а, наприклад, треба було відвідувати музеї, розмовляти з іншими художниками.
Кобзар мав міцну статуру, був невисокого зросту, широкоплечий, мав проникливий погляд.
Замолоду борода й вуса були виголеними, бакенбарди каймою обводили обличчя. Волосся було підстриженим по-козацькому, але зачесаним назад. У зрілому віці носив пишні вуса.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу.
Високі почуття та тверді переконання інколи змушували поета робити імпульсивні вчинки. Його характер був запальним, але справедливим.
Перший «Кобзар», який вийшов у 1840 році накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Це було круто.
Найбільший міф, що Тарас писав для селян. По-перше, селяни не вміли читати, і тільки десь наприкінці XIX століття їм почали розказувати, хто такий Шевченко. Освічені люди тоді були переважно дворяни.
Тарас Григорович гарно співав і грав на гітарі. Тембр його голосу був рідкісним і приємним. Тенор чи баритон з високим теноровим звучанням. Улюбленими піснями Тараса Шевченка були українські народні пісні, зокрема «Та йшов козак з Дону».
Улюбленою стравою Тараса був справжній український борщ, затертий пшонцем і затовчений старим салом, вареники з сиром, з грубої гречаної муки та такі самі галушки. У Києві, у родичів, частували Шевченка пісним борщем із сушеними карасями, зі свіжою капустою та якимись особливими приправами.
Перебуваючи у засланні, Тарас Шевченко долучився до описової експедиції на Аральське море. Він виконував роботу картографа, топографа і гідрографа. Його безпосередніми обов'язками було робити замальовки та описувати узбережжя та острови, замірювати глибини. На основі зібраних матеріалів було створені карти, які використовували до 70-х років ХХ століття.
Наприкінці життя Тарас Григорович дуже захопився ліпленням та гравіюванням. У 1860 році він отримав звання академіка гравера. Високу нагороду вручили за гравюру «Притча про працівників виноградника».
1384. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу.
Ось такою він був незвичайною людиною, майстер кисті і пера, провісник української державності та народний символ.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.